Питання ремонту колишньої частини адмінкорпусу по Радянській 98 вже на порядку денному, мабуть, років 3. Неодноразово ми намагалися знайти власників цих будівель двоповерхової, там їх дуже багато, кожен був розпроданий окремо, щоб зробити капітальний ремонт цього фасаду. Нами був розроблений і проєкт реконструкції повністю цієї території, яка відображала там і культурну цінність, і історичну, в зв'язку з тим, що ця будівля, ну, має дещо цікаву архітектуру. Наразі власники не погоджуються, хоча згідно цивільного кодексу вони зобов'язані утримувати це майно в належному стані. Більшість власників не знайдено взагалі, хто використовує. Але факт залишається фактом, будівля руйнується. Скажімо так, той випадок, що на парапеті відгалужена частина покриття і йде руйнація цегляної кладки, дійсно підтверджується, і це, ну, викликає певне, ну, занепокоєння, тому що це є небезпечно. Тому, скажімо так, на наше прохання, скажімо так, ми зверталися до інших організацій сусідніх щодо можливості їхніми силами відремонтувати це приміщення, хоча б на первоначальному етапі, щоб не усугубляти ту ситуацію. Нещодавно до території міста Лубни передані функції Державного архітектурно-будівельного контролю. Як тільки буде введена посада інспектора за нагляду за будівельними спорудами, будуть прийматися міри щодо притягнення до відповідальності даних власників.